Kyiv Smart Card. На моменті, коли я допомагав громаді на позиції радника на громадських засадах Київського міського голови Кличка Віталія Володимировича, ми прийшли до ситуації, коли Kyiv Smart Card хотіли взагалі закрити. Окрема історія, подивіться, будь ласка, на цю фоточку. Що ви бачите на ній? Дмитро і Михайло, розкажіть мені.
От Kyiv Smart Card. Там е, якісь будинки українські, мабуть, тому що тут тарілка з Либідської, і метро чи трамвай.
Це намальована мерія Торонто. Тарілка, ці будівлі – це мерія Торонто. Якщо ви загуглите мерія Торонто, ви офігієте від того, який це крінж, який це кошмар, яке це приниження. Тому що тут реально є українські речі, там, наприклад, Олімпійський стадіон, там, Майдан Незалежності, є метро, є церкви, є Арка Дружби народів. І мерія Торонто. Дебіли? Чому? Чому на київській карті транспортній намалювали мерію Торонто?
Так тут же, типу, <laughs> недобудова на Лівобережці. <laughs>